Давай про гроші.
Мгм.
Е, Скільки можна заробляти в цілому е, лікарем від е, зеро початківця до там middle, junior, middle <laughs>
Мгм.
І чорний пояс.
і, і чорний пояс.
Окей.
І в стоматології окремо.
Ага, давай спершу я скажу про стоматологію, а по лікарях я так десь чула, підказували щось там, тому е, спершу, стоматологи всі працюють на відсоток.
Окей.
Е, в Варшаві, в Польщі старт це є сорок відсотків.
Угу. Від, від чеку, так?
Так, так, від чеку. Заробити стоматологу можна від трьох до тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів в місяць. Залежить від пацієнтів, від вмінь, е, від е, відсотка, на який ти працюєш. Тобто,
І стоматології, в якої, власне, середній чек, один чи інший, так?
так, так, докладно, докладно. І тому
Бо дивись, мені при- запропонували вирвати зуб е, за тисячу двісті злотих, а в іншій стоматології можуть вирвати за чотириста п'ятдесят.
так на Ен Еф Зет вирвуть безплатно.
А на Н Ф З безплатно.
А на все, <laughs> ну, власне. Ну, загалом, типу, ціна насправді від дуже багатьох факторів залежить. І е, там, де тобі запропонували за тисячу двісті, це могло бути якесь, якимось, ну, лазером не видаляють зуби, але там п'єзоапаратами, боже, я можу, хірурга, я дуже перепрошую, я просто не знаю, чим це, чим той такий наворочений інструмент, не інструмент, а ужонзення, яким ви вириваєте. І будуть тобі там підсипати штучну кістку, і будуть навіть, може, там плазму пі ар еф брати, а за чотириста п'ятдесят просто сів, та, сів, вийшов, пішов.
Шльопнули і пішов. Мгм. Без анестезії.
<laughs> Ну, ні, ну, з анестезією, але та, по-різному буває, та, від середнього чеку.
Ну, ні, звісно, звісно, звісно.
Та.
Я думаю, що там є різниця і в обслуговуванні, там, і може, десь після послуги тобі там ще віскі нальють, знаєш.
Угу.
Віскі саур.
Ну, може бути як варіант. Це може бути як версія, так. Це.
Окей. М, Ще раз, три, п'ять, три, п'ятнадцять тисяч баксів.
Від, та, та, три п'ятнадцять, так. З-, ну, і залежить від того, скільки ти будеш зар-, скільки ти будеш працювати.
Так. Ну, давай візьмемо середній якийсь чек. Це п'ять тисяч баксів. Це реальна історія? От для такого середнього.
П'ять? Да, да.
п'ять тисяч баксів. п'ять тисяч баксів умножить на е, тридцять сім е, курс гривні. Це, увага, сто вісімдесят п'ять е, тисяч гривень.
Це ти п'ять тисяч доларів, да, перевів?
Так, так, це сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Ну, це, та.
То оплата податків.
Так.
Це якби, ну, в цілому твій дохід, і з цього заплатити податки, і, і ти їх платиш набагато більше, ніж в Україні.
Ну, так, так. Ти платиш податок. Угу. І ЗУС. Так, так.
Так, це не п'ять відсотків, чи що там у нас, е, набагато більше.
Ні, ні, не п'ять.
А скільки?
тринадцять з половиною відсотків я плачу, плюс ЗУС від обороту, від фактури.
Від, від обороту. Тобто від, від фактур тринадцять з половиною.
Угу.
І, і ЗУС, ну, ЗУС тут, знаєш, як ми зробимо? В нас на каналі є багато відео на цю тему, тому щоб зараз в ЗУСи не влазити, у нас там супер структуровано.
Ага, окей, так. Угу.
В мене в самого теж reach-out, тому ми там все це класно розказали.
Угу. Угу.
Е, ну, класно, слухай.
<laughs> Непогано.
три-п'ятнадцять тисяч доларів.
Це більше чи менше, ніж в Україні він би заробляв?
Це якщо з Україною порівнювати, так само.
Це так само. Мгм.
Да? Окей.
Типу, ну теж, якщо в Україні це стоматолог, який працює сам на себе в своєму кабінеті, то це так само.
Угу.
І якщо це стоматолог, який тільки почав працювати, ну то і той стоматолог, який тільки почав працювати, він не заробить п'ятнадцять тисяч доларів в Польщі. Е, Тут так, е, та, тобто тут, ем, ну, мені здається, всюди в Європі е, зарплати у стоматологів однакові.
Ні, ну п'ятнадцять так, це треба щось. Угу.
У лікарів, може, там трохи щось різниця, а у стоматологів всюди однаково. В когось десь більше, але більший податок, десь менше, але менший податок, і плюс-мінус всюди однаково.
Навіть в Англії, як ти вважаєш?
Е, В Англії, в Англії працює мій брат, до речі, і мені щось, чесно кажучи, мені гроші щось з голови взагалі не тримаються. І ми з ним говорили, блін, про зарплату. Ну, ні, в Англії було більше. Да, в Англії було більше, я пам'ятаю.
Угу. Ну, тут питання в тому, скільки в нього чистими залишається, знаєш, це ж, це ж відносно.
Е, Так, Е, так, і в нього, але він якось інакше розповідав, він не платить кожного місяця податок. Він ж, вони там якось там збирають і потім раз на рік платять.
Раз, раз на рік, як в Америці.
Та, вони, так, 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 так.
Угу. Окей, понял.
Тому йому теж важко сказати, скільки він платить податку, а скільки він е, заробив, заробляє, то ну, більше, більше, ніж тут.
Угу. Окей. На якій формі вигідніше працювати? Так, наприклад, ти казала за кошти, е, що в- а, в тебе речаут, е, чи є твої зні?
Угу. Бо в мене немає коштів, так.
Бо в тебе немає коштів.
Угу.
Просто. А якщо. Розкажи про цю конструкцію, що може бути коштами, що люди закидують там?
Угу. Е, Коштами можуть бути курси навчальні, медичний одяг, медична література, ем, ну, навіть якийсь е, в- машина, звісно, навіть якийсь високий чек в ресторані може бути теж.
А машина?
Е, от, коли ти їдеш на конференцію, квитки на літак, е, готель, е, оце все може бути.
Угу.
Це все кошти.
Тобто, реально в перший рік, якщо ти там хочеш ще качнутися, то ти можеш е, зробити собі скалу податкову або податок ліньовий, а потім понавчатися.
Так, докладно. Я, в мене так було. Угу, угу,
Так, понавчатися і раз, е, для тих, хто не в темі, раз на рік ти можеш е, змінити форму оподаткування.
угу, угу.
І потім перейти на речаут, так?
Так, так.
Ти так і зробила.
Угу, угу, угу.
Окей, е, і ці гроші, от що ти сказала, три п'ятнадцять, це нема різниці, як ти працюєш, бі ту бі чи умова злицення? Чи це тільки, це не бі ту бі?
Ну, це, ні, це на бі ту бі, на, на бі ту бі.
Тобто, як, якщо людина зараз буде, е, отримає цю скорочену версію, е, без нострифікації, то вона, я думаю, буде заробляти в половину менше, чи ні?
Угу.
Десь в половину менше.
Угу.
Тобто від півтори тисячі баксів до, умовно кажучи, там сім тисяч баксів.
Вони, вони працюють тоді, та, на менший відсоток.
І, але я не знаю, як там сім тисяч баксів можна на умові злицення заробляти. Що це, скільки потрібно робити в день?
Там, е, слухай, але дивись, е, тут знову ж таки нюанс.
сорок вісім годин в день?
Е, людина, яка працює на умові злицення, вона, ні, вона не може мати таку зарплату, це однозначно.
Ну.
Е, всі стоматологи в Польщі, більшість з них, вони працюють по різних клініках. Е, тобто, з- наприклад, якщо я сиджу суто в ендо, Е, Знайти клініку, яка мене загрузить суто в ендо на п'ять днів в тиждень по десять годин, чи там по вісім-дванадцять годин, це, це unreal, це нереально, жоден так не загрузить, абсолютно не може.
Угу, угу.
І тому я працюю в ендо, наприклад, і я працюю в понеділок там, вівторок там, середа там, четвер там, п'ятниця там. Може бути понеділок, середа там, вівторок, четвер там, п'ятниця там.
Ага.
Тобто і хірурги, наприклад, от тут найбільше, мені здається, заробляють хірурги, які крутять імпланти, які... Ем, а, ми не сказали, за що можна заробити такі гроші. Суто на пломбах ти таких п'ятнадцять тисяч ти не заробиш.
Угу.
Хоч ти з шкіри лізь, ти не заробиш п'ятнадцять. Якщо ти там якісь імпланти крутиш, якщо здаєш якісь тотальні роботи, то, то так.
Угу. Ну і вініри, так?
Е, то це тотальні роботи, це стоматологи зрозуміють, та, це тотальна робота називається.
Чи. А, це, це...
Е, от, і чи там якісь, ну, хай буде десять вінірів. От.
А вирівнювання зубів?
І брекети. Брекети стоматологи, ортодонти теж вони багато заробляють, але щоб вийти на top of the top, на найвищий заробіток, їм треба мати повне право виконання заводу, і тоді вони, ортодонти, вони тут, чесно, двері з ноги відкривають всюди. І деякі ортодонти працюють на дев'яносто відсотків в стоматології.
Угу. Угу. І це правда, що зараз е, вісімдесят чи дев'яносто відсотків людей потребують е, ортодон... ортодонта?
Звісно, однозначно.
Що, типу, зуби треба вирівнювати майже кожному.
Одн- Так.
Це правда?
Так, і це так, і тут в ортодонтії це не йдеться про естетику посмішки. Тобто, коли що ти да, дивишся, блін, ти криві зуби, тобі треба до брекет, на брекети поставити.
Угу.
Або пацієнт приходить, е, ти там дивишся, скаржиться на болі, на мігрені, на болі в суглобі, має рівні зуби, ти йому кажеш, тобі брекети.
Угу.
Пацієнт виходить, такий, ну, типу, натягують мені на гроші, у мене взагалі рівні зуби, мені все подобається, мені не треба нічого.
Типу, ви що? Угу.
Е, То, ну, зараз воно вже зараз дуже багато вже ортодонтів почало працювати в функції, це дуже круто.
Угу.
Починати перед брекетами і перед елайнерами сплінт-терапію і направляти суглоб, бо до недавнього часу цей суглоб це була така найбільша чорна дира в нас в стоматології, і, але вже дуже багато спеціалістів появляється, які мають, багато знають в цьому, тому це вже круто.
Угу. І, і комплексно більш підходять до цього, так?
Так, і комплексно, і комплексно підходять.
Окей.
Ну.
Тобто імпланти, що на чому ще можна заробляти стільки грошей?
Імпланти і...
Вирівняння зубів, тотальні роботи, імпланти.
Та, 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 та. Угу.
І що, та й все? Так.
Угу. Ну, типу, якщо коли в тебе крутий мануал в ендодонтії, ти теж можеш там заробити.
А що це таке?
Ендодонтія – це лікування кореневих каналів.
А.
Тому що одне ендо коштує в районі двох тисяч злотих, і...
Угу. Це середній чек по Варшаві. <clears throat>
Е, так, це по, по Варшаві. Там тисячу, тут теж залежить, що скільки каналів, типу, який зуб, але в основному чотири канали, там дві ка, тисяча вісімсот, дві триста, залежить.
Угу. Угу.
Е, і...
І це з мікроскопом.
Так, це з мікроскопом. І коли ти починаєш ендодонтію, ти цей зуб можеш лікувати шість годин, тому що три рази, три візити по дві години. Коли в тебе мануал на дуже високому рівні, І ти можеш це зробити в годину.
Угу.
І тоді ти тих дві тисячі розбиваєш на три візити, да? Тобто сьогодні ти прийшов, там шістсот злотих заплатив, потім знов шістсот, потім ми запломбували, ти заплатив решту. Або, а в хорошого ендодонтиста одна година дві тисячі злотих.
Угу.
І ти, тому нам на ендодонті теж можна гарно. Угу.
Окей.
Мені, я особисто була студенткою школи, учнем школи поліцеальної, тому що я хотіла підтягнути свою польську мову, і це для мене було моє середовище. Це дуже зручно, тому що ти безкоштовно здобуваєш освіту або асистента стоматолога, або гігієніста.
Угу.
Це місце, де ти знімаєш корону з голови і просто вчиш польські слова, і ем, вчишся говорити і спілкуватися з людьми польською мовою. І як приємний е, плюс після того ти можеш, е, тобі не треба здавати екзамен на бе один, і та, та, польської мови, і там, по-моєму, і плюс ти можеш тоді бути легально на території Польщі, і це в дев'ятнадцятому році це було дуже актуально, це було супер актуально.
Угу. Польською мовою. Дуже крутий лайфхак це був, так?
Та, та, це було, це я переїхала в Польщу по, власне, по школі поліцеальній. Я пам'ятаю, я переїхала, я переїхала, тому що я вийшла заміж, і коли чоловік почав думати про те, як мене тут легалізувати, він там думав, що буде брати мене на роботу в фірмі, я така, ні, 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 стоп, чекай, я піду в школу поліцеальну, це взагалі супер.
А, прикольно. І приємно з корисним, да?
І, та, і приємно, і з корисним. Я була учнем, я ходила субота-неділя, п'ятниця, субота, неділя в мене були пари. Я дуже багато, я, в мене в групі було, по-моєму, двоє, троє українців, а група в нас була двадцять людей, все були поляки, тобто я реально хапала ту польську мову.
Угу. Угу.
Я вчилася на гігієні, і нічого, безкоштовно.
Скільки коштує?
І, і правда, є платні, є державні. І, ем, ну, тобто там треба пошукати в Гуглі там безплатне, безплатна студія, чи як там на, в школі поліцеальній.
Угу.
І я рік провчилася, тому що я здала екзамен. Але я знала, що якщо я не <clears throat> здам екзамен, через два роки в мене буде диплом гігієніста, і я зможу працювати гігієністом, принаймні, в Польщі.
Вау, дуже круто! Ви додивилися до цього моменту, і це значить, що вам дійсно цікава тема бізнесу в Польщі. Будь ласка, підтримайте нас, напишіть коментар під цим відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Якщо вам потрібна крута професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, тобто реєстрація компанії, частного підприємця, консультація, бухгалтерія, то ми готові вам допомогти. Для наших підписників є спецумови. Якщо вам це цікаво, внизу під відео ви знайдете всю інформацію. І продовжуємо дивитися випуск.
Так, тому...
Окей, ще раз увага. Ви маєте можливість піти до школи поліціальної. Це аналог технікуму нашого в Україні чи ні? Чи що це? Чи це не аналог?
Ой, ну, мабуть, ну, ні, мені здається, що ні, бо...
Це якесь додаткове просто навчання.
Там.
І суть в тому, що це не повноцінний там, типу, диплом, як в універі, Е, Але це є можливість, е, по-перше, навчатися безплатно, так?
Так, так, так.
Е, Або умовно там платно, але це типу там чотириста злотих на, за півроку.
Там, так, там якось. Так, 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 так.
Ну, типу, е, так, о- о- один похід до Бідрьонки, так?
Оце я тільки зняв з язика, так, я теж хотіла це сказати. Так, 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 так.
І, е, і що? І це можливість вже, вже отримати якусь е, таку технічну маленьку спеціальність, так?
Так.
Наприклад, гігієніст.
Угу.
Людина, яка чистить, е, там, гі- робить гігієну е, в устах.
Угу. Це, от так як я раніше казала в інтерв'ю, це була стартова площадка для лікарів, для стоматологів. Так само і ем, зараз підкреслюю однозначно. Е, в США це ціна питання п'ятсот ка доларів плюс,
Угу. Щоб взагалі заанбордитись в США. Ну, типу, стати.
щоб пройти в Dental School, ти не маєш права працювати взагалі. В тебе ти навіть ти здаєш іспити, іспит, щось таке, як L D E C тут, E N B D називається, і його здають всі студенти, стоматологи в США, але тобі, незалежно від того, який ти крутий, що це в тебе там є за спиною, ти маєш пройти два роки Dental School, після чого ти можеш працювати.
Угу.
Один рік навчання – це сто сорок тисяч доларів.
Угу.
І це є, чекай, правильно? Ні, я дивилась, там теж залежить по штатах, від двохсот вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів, і врахувати, що ти тоді не працюєш, ти не заробляєш гроші, ти просто вчишся два роки.
Угу.
Тому порівнювати США і... Ну, але в США теж зарплата інакша, так?
І, і, і чек інший, так, в середньому?
Тобто і чек інший, так. Тому тут, е, е, якщо порівнювати по Європі, знаю, що дуже складно е, в Чехії, тому що в Чехії вони там дуже багато можуть бути заблоковані на моменті здачі усного екзамену.
Угу.
І це, я вважаю, мінусом, тому що в Польщі ти прийшов, відкрив зошит, тести розв'язуєш. Знаєш відповідь або не знаєш. Все, типу, тести для всіх однакові. А в Чехії ти тягнеш, ти не тягнеш навіть, вроді би, питання, ну, не знаю точно, мусить, нехай поправлять. Але ти сидиш, тебе екзамінує професори і викладачі університету, і вони тобі задають ті питання, які їм хочеться задавати.
М.
Вони дивляться на тебе, як ти себе поводиш, як ти, чи ти маєш знання по їхній літературі. Тут теж, тут треба, теж треба знати літературу багато. І в поляків теж.
Ну так, і умовно кажучи, якщо ти комусь, sorry, не сподобався, то ти до побачення.
Так, так, все, ти до побачення, та, ти йдеш, так, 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 так.
А тест це, це історія, де є факт.
Угу. Угу.
Так, ні, так, ні.
Так, докладно. Угу. Але в Чехії, в Чехії набагато вигідніше мати свій стоматологічний кабінет, тому що в Чехії дорожчі послуги, і лікарі працюють на менший відсоток.
Окей. Угу.
І тому я кажу, що всі стоматологи е, працюють на однакову зарплату у, всюди в Європі.
Всюди. Угу.
Тільки в Польщі це дешевша послуга, більший відсоток для лікаря, в Чехії дорожча послуга, але менший відсоток для лікаря.
Менше. І в перерахунку рахунку так само виходить.
Так, воно все однаково виходить.
Окей. А якщо взяти там Німеччина, от Італія, ці всі країни.
Але там теж там дуже високі податки. В Італії податок на певному моменті ти можеш там платити сорок дев'ять відсотків податку. І
А, с- а сам процес нострифікації?
Е, сам
Алгоритм, алгоритм дій, він в цілому од- однаковий в Європі?
Так, однаковий, однаковий. Там треба здавати е, десь, може, усний екзамен, так як, от, наприклад, в Чехії, десь письмовий екзамен, е, десь є тільки стоматологія, так як в Польщі, десь є ще тести на ерудицію, так як в Італії. У мене моя одногрупниця, це без жартів і без перебільшення, це сама розумна людина на нашому курсі, це от, ну, мільйон відсотків, може навіть у цілому університеті.
Угу.
Тобто так націлено, так цілеспрямовано, як йшла вона, вона прийшла на перший курс, вона вибивала кожну п'ятірку, щоб їй, якщо їй чотири, ні, допитайте мене, типу буде п'ять.
Угу.
І тому що вона казала, що вони йдуть від, вона буде здавати ностру в Італії, вона буде жити в Італії. Тобто людина з першого курсу знала, що вона йде в Італію, і вона не здала екзамен там перший раз, а вона просто мегамозок.
Угу.
Вона не здала, бо вона завалила, по-моєму, якісь там прислів'я італійські, тобто щось такі якісь речі.
А, прислів'я?
Та, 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 та.
<laughs> Типу як в Польщі кожен кінь ма два конця?
Так, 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 так. І, і я пам'ятаю, вона мені це розповідає, ми сидимо, якраз я подорожувала Італією, і вона мені це розповідає, що вона не здала. І я така, блін, я просто не можу, якась, ну, якісь задачі на логіку. Ну, тобто, отак.
Понятно.
От. Але, але потім, і вона потім, по-моєму, я не знаю точно, чи вона другий раз не здала, але вона поступила наново в універ, так було простіше.
Окей. Так було простіше до того.
Так, так.
Добре, останнє. Люди, які е, зараз дивляться це відео, е, я думаю, більшість з них е, все ж таки в Україні знаходиться, е, але багато хто і по Європі.
Угу. Угу.
Е, Хтось е, планує працювати як бізнесмен, хтось планує, більшість все ж таки як е, просто там на себе, так, як в форматі фрілансу.
Угу. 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 Угу.
Е, Очевидно, ми вже зрозуміли, що можна заробляти навіть і десять тисяч баксів, працюючи на себе, це теж норм.
Ну, да.
Е, Що б ти їм так вже з свого досвіду, з гури, е, що б ти їм порадила, на що звернути увагу?
Перше, ні, д- е, кроки, давай розберемо не на що звертати увагу, а на що, е, кроки, що вони мають робити зараз, коли вони закінчать дивитися це відео.
О, давай.
Перше, це знайти репетитора з польської мови. І да, е, а я, мене, я, я не говорю багато про, <laughs> про цей.
Перше, підписатися на тебе. Підписатися на цей канал, на тебе, далі.
Так, і в мене є, до речі, дівчинка, яка мене готувала до е, НІЛу, до е, мовного екзамену.
М.
Друге, це піти в університет і взяти програму інтернатури, яка їм знадобиться, взяти, е, знайти присяжного, третє, це знайти присяжного перекладача, перекласти свої документи, тому що це то, що не буде їх фінансово навантажувати в майбутньому, коли вони вирішать робити все зараз. Перекласти диплом, додаток до диплому, е, інтернатуру. Е, от. І, ну і все, я думаю, цього буде достатньо на початок.
Окей.
Мову вчити. Без мови ви тут ніхто, без мови ви будете працювати на менший відсоток, без мови ви будете в рабстві в клініках, які знають про вашу позицію. Ну, Не пробуйте навіть їхати без мови, я вас дуже прошу, це для вас.
Угу.
Ну, тобто це, це для вас.
Угу. Клас, супер. Е, мені дуже сподобалось. Я багато... Я, нарешті я для себе структурував історію з дипломом, з но- з нострифікацією.
Угу. Так.
Е, зараз розумію, як це працює. І слухай, ну, Польща наразі так чи інакше вікно в Європу.
Так, однозначно.
Так? І е, ще раз, якщо ти пропрацював тут три роки, так, з усіма документами, то ти маєш можливість типу, працювати там в Італії, в Німеччині так само.
Так. Угу. Докладно. Так, тільки здати мову.
Ну, очевидно, що мову, так.
Мову, так.
І я вважаю, що це нормальна, адекватна історія. Ну, sorry, там, типу, як ти на німецькій мові, ти ж маєш е, розказати, що людині треба пролікувати канал, або, не дай Боже, зуб вирвати передній.
Угу. Звісно. Так. Угу. Так, так, так.
Ну, це ж треба якось нормально розказати.
Та. Або пояснити, чому ти вибрав, ти вирвав не той зуб передній, треба ще один, <laughs> розумієш?
Ну, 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 тому, ну, мова так, це дуже важливо. І круто, що через Польщу ти можеш заонбордитись і перейти далі.
Так. Угу.
Таке питання е, е, стосовно відношення і різниці в стоматології, і відношення е, до пацієнтів. Ні, знаєш як? Чим відрізняється підхід українського стоматолога і польського? Це раз.
Угу.
Ти, ти, до речі, це писала там в пості, якщо я не помиляюсь щось на цю тему, що, типу, трошки різні.
Так, відрізняється. Перше, е, незалежно, пацієнт польський не дивиться на національність лікаря. Він дивиться лише на компетенцію, на те, як він себе почуває разом з цим лікарем, на те, яку інформацію дав йому цей лікар. І на всіх лікарів вони дивляться з відкритим ротом.
Угу.
Тобто немає опції запізнення. Якщо вони, вони можуть не прийти, бувають такі теж, але якщо він запізнюється, то він подзвонить за півгодини і скаже, що він запізнюється і чого, чи запитає, чи йому їхати. Український пацієнт, якщо він стоїть в корку, він навіть, ну, він не подзвонить, він зайде спокійно двадцять хвилин після початку прийому, і він буде робити трагедію і комедію, чому йому відмовили у візиті.
Угу. Угу.
Якщо він же ж, типу, прийшов, він же ж гроші платити буде. Це я дуже відвикла вже від українського пацієнта. І коли почалася війна, в мене почало приходити дуже багато українських пацієнтів, я була в шоці. Коли двадцять, рівно, я пам'ятаю, двадцять хвилин минуло, так я ж в корку стояв. Так хто кому робить послугу? В, в Європі лікар робить послугу тобі, бо він лікує твій зуб, а не ти робиш послугу лікарю, бо ти до нього прийшов, так як в Україні.
А не ти в нього купляєш послугу, типу.
Та, а не ти в нього купляєш послугу.
Угу.
І коли тобі, ти бачиш, що пацієнт проблематичний, коли він не, ну, можуть появитися якісь проблеми, ти спокійно говориш, що в мене немає на це компетенції, sorry. Типу, ти можеш піти там до того-то, до того-то іншого лікаря і не входиш в це.
Угу.
І тому вони, польський пацієнт, він більш освічений, він, якщо ти йому все не поясниш нормально, то він до тебе повернеться з ускладненням. Український пацієнт до, до лікаря, який йому щось спартачив, він не повернеться. Він просто скаже так, типу, то місце там мені спартачили, я, та, я туди не піду.
Піду просто знайду інше місце. Угу. Угу, угу.
Поляк ні, він до тебе вернеться, він тобі мозок весь виїсть, щоб ти поправив. І це для мене був шок. Тому що як ти можеш просити в лікаря поправки, якщо він не зробив то добре за першим разом?
Угу.
І, але для них ні, для них, типу, це окей. Тобто він прийшов, поправ, і, і якщо ми там говоримо про якусь там пломбу випала, це окей. Але якщо ми говоримо про лікування кореневих каналів, ну, то це вже так собі. Тому польські...
І до тебе так приходив хтось?
Е, ні, в мене, в мене не було.
А, бо, бо ти ж з першого разу все правильно робила.
<laughs> Ні, то, типу, та, лікування кореневих каналів в мене, е, в мене була дуже хороша школа. Тут польська клініка, в якій я працювала, вона мені е, дуже хорошу фразу сказала, шефова: кожен діагноз і все те, що ти говориш польському пацієнту, типу пацієнту, ти маєш виборонити це у суді.
Угу.
Тобто, якщо я говорю, що зуб кваліфікується до екстракції, і там немає шансу його перелікувати, то я пишу чому, і якщо лікар, якщо пацієнт теоретично захоче мене притягнути до відповідальності, йому це не вийде, тому що в мене є запис в документації, де в мене чітко описано, чому зуб пішов до екстракції.
Угу. Угу.
І тут теж нюанс.
Угу.
Ти маєш цю медичну документацію писати не на основі нових витичних ай ті ай чи витичних Європейська асоціація стоматологів. Ти маєш це писати на основі книжок, які є. Тому що коли пацієнт має проблему з лікарем, йому не подобається то, як його пролікували, чи там він видав там забагато грошей. Оце в мене, в мене була е, пацієнтка, яка попросила в мене, попросила документацію медичну десь два тижні тому, тому, в принципі, я чекаю, що вона прийде, повернеться до мене.
Угу.
Е, от.
Доку-, в сенсі, що вона за документацію медичну, що ти їй надала?
Так, тобто, тобто е, це в, е, от, е, огляд, е, це опис візит, що було зроблено.
Типа анамнез і... А, а, ага.
І, та, і це була така старша жінка, яка е, прийшла на повторне лікування кореневих каналів. І в мене, та, реендо, і в мене перша, завжди, в мене завжди перша консультація.
Реендо.
Я завжди пояснюю, з чим в'яжеться ризик, яка буде ціна. І я не завжди наголошую, що пацієнт має прийняти рішення самостійно. Я не наполягаю, мені байдуже. Я можу зробити реендо і постараюся, зроблю так, щоб, бо це є мій кейс, я всіх пацієнтів викликаю на контроль. Або можна видалити, і ну, до мене зараз зайде інший пацієнт, і будемо говорити. Тобто я працюю тільки з вмотивованими людьми.
Угу.
Не що заплатіть мені тисячу вісімсот, я вам зроблю реендо, а потім, типу, ви ж мені обіцяли.
І, е, і вона попросила документацію, тому що в неї в тракті відкололася стінка, і стінка відкололася так, що там треба ставити коронку.
Угу.
Це є додатковий кошт. І вона почала говорити, що я, що вона була не поінформована.
Угу.
А це не, ну, типу, я це, я це навіть в карті записала. Тобто я вже тоді розуміла, що тут може бути проблема, і я, описуючи візит, я записала, що пацієнтка під кінець візиту зазначає, що вона не була поінформована про коштах, але це не є правда. Бо все те, що ти пишеш в карті, це є правда, це є істина, і е, biegły sądowy, він опирається на твій запис в карті. І вони, вони пробують вигородити лікаря, але коли там нічого не записано, наприклад, зламав інструмент, не сказав, що ти зламав інструмент, в карті не записав, то тут уже тебе, типу, можуть трошки зняти штани.
Угу. Тут дуже питання.
Та.
Окей.
Е, от, і типу, а, і от, наприклад, ну, закладемо, ця моя пацієнтка. Їй не сподобалося це. Вона бере в мене, вона бере рентген, вона бере медичну документацію, вона може піти до іншого стоматолога, але ем, ну, тут, типу, цей кейс особисто, я знаю точно, що там інший стоматолог підтвердить все те, що я сказала, і там рентген ідеальний, і там нема до чого приколупатися, але закладемо, що щось таке там було не так. Та, п'ятдесят на п'ятдесят, да?
п'ятдесят на п'ятдесят.
І стоматолог якийсь поганий попався, ну не то, що поганий, який не знає медичної етики, і теж наговорив: о Боже, що це вам тут наробили таке, типу, взагалі ужас, жесть, та ви цей зуб тепер тільки виривати.
Угу.
О, і тоді вже пацієнтка має запитання. Тоді вона бере цю медичну документацію, йде в ізбу лікарську до біглого сандового і каже, типу, от був такий лікар, і ось медична документація, зробив, напартачив мені повний, повний рот, там, типу, всі зуби до видалення, що робити? І тоді він бере медичну документацію, він її аналізує. І він її аналізує на основі книжок з терапевтичної стоматології, ендодонтії, хірургічної стоматології, на яку, на яких вчаться в університеті.
Угу.
Тобто то, що ти там поставив, не поставив прокладку кальційвмісну, бо це вже давним-давно ніхто не ставить, і всі сучасні конференції говорять нам про те, що, будь ласка, перестаньте ставити кальційвмісні прокладки, не треба, не буде ніякого опіку пульпи, кладіть глибоку пломбу і все буде окей.
Угу.
То він тоді скаже, блін, типа, ну в книжці ж пише, ти мав поставити кальційвмісну прокладку. І навіть якщо він розуміє, що ну воно нічого не дасть, він все одно зробить е, запис, що треба було все-таки поставити ту кальційвмісну прокладку.
Угу. Угу.
Тобто тут навіть з правної точки зору, от мене дуже бісить, прям от дуже бісить, коли кажуть, що в Польщі стоматологія на дуже поганому рівні. Та ніфіга, типу, насправді, не на поганому рівні, вона на високому рівні. Тільки деякі моменти ми не можемо перейти, наприклад, лікарі, які там працюють з ен еф зетом.
Угу.
Бо є процедури, є регламент, є, є то, ти працюєш, ти мусиш працювати так, щоб виборонити себе у суді, тому що пацієнти тут набагато освіченіші, ніж е, в Україні.
Ніж у нас в Україні.
Угу.
Ого, вообще класна історія на кінець.
Да. Так.
Така про... Я прям собі це все кіно рис- рисував, знаєш, в голові, коли ти розказувала.
Та, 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 та.
Ого, клас. Ну, е, закінчуємо. Е, ще раз дякую. І що, кінець, все.
Кінець <laughs> історії.
Па-па.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і, будь ласка, напишіть коментар. Якщо вам потрібна професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, то ви можете звернутися до нас. Для наших підписників є спеціальні умови. Реєстрація компанії, польського ФОП, бухгалтерія, оптимізація податків, консультації. В цьому всьому ми можемо вам круто допомогти. Внизу під відео ви знайдете всі посилання. До зустрічі!